На братській могилі вояків УПА у Польщі з'явилася провокативна табличка, що може спричинити нову напругу у польсько-українських стосунках. На новій таблиці йдеться серед іншого, я цитую, "Пробачити не означає забути".
Це очевидна провокація, вона пов'язана з декількома речами. По-перше, зараз розпочинається ексгумація польських жертв в Україні в селі Пужники. Домовлено про взаємні ексгумації загиблих в 40-х роках поляків і українців. І це дуже великий поступ в налагодженні українсько-польських стосунків, оскільки це питання дуже довго було каменем розбрату. Для того, щоб зірвати це потепління, яке зараз є в українсько-польських стосунках, і зроблена ця провокація. Крім того, я абсолютно переконаний в тому, що вона спрямована на те, щоб підтримати антиукраїнські і антиєвропейські сили на майбутніх польських виборах. Бо для України, коли зараз роль Сполучених Штатів Америки в мирних перемовинах і в підтримці України вже, очевидно, буде меншою, роль Європейського Союзу надзвичайно великою, а роль Польщі в Європейському Союзі з підтримки України в українсько-російській війні ще більшою. Для того, щоб посварити наші народи, для того, щоб дестабілізувати і польське, і українське суспільство, і була вчинена ця провокація. Я зранку зв'язався з Павлом Ковалем, який очолює комісію в міжнародних справах польського сейму, а також є уповноваженим з відбудови України. І він мені повідомив, що польські політики, польське суспільство теж вкрай стурбовані тим, що там відбувається. Польська поліція вже проводить відповідні розслідування, і покарання винних в цій провокації буде обов'язково.